Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас харківські прикраси, в основному в комплектах, дуже такі носибельні модельки на кожен день і не тільки. Розміри можуть бути інші, кого цікавить, пишіть. Для зв'язку, будь ласка, переходьте по посиланню в першому закріпленому коментарі, там вас перекине на месенджери, Viber, WhatsApp, Telegram, де вам зручно, там і пишіть. По-перше, дівчата, крутезний просто сет з ось таким цікавим теплим міксом камінчиків. Нещодавно такий дивились в кольорі чорний і містик, і він ну, зовсім по-іншому виглядає. Цей такий соковитий, класний. Камінці оливкові, такий піднасичений цитрин, супер, і більш світло-зелені ось у верхівочках. 18,5 розмір в наявності. Інших, здається, зараз немає у виробника, але вони ще будуть, тому хто хоче, пишіть, будемо вас ставити в очікування. Комплектик родований, вага сережок 10 грам, англійська застібка, дуже такий повітряний. Довжина сережки 6,7 см, каблучка 1,7 см. Подивіться лише на цю красу. Вага підвіски 4,29 грами, довжина 6 см. Дівчата, дехто з вас брав такі комплекти без підвіски, тому зараз можете її взяти окремо, не питання. По ціні вкажу. Каблучка і сережки – це 3615 гривень 86 доларів, і підвісочка окремо 965 гривень 23 долари. Дівчата, другий комплект не менш ефектний. Нещодавно ми його дивились з білими фіанітами, а цього разу мені трапився ось цей розкішний синій, 18,5 наявності. Камінці такого дуже дорогого кольору, синього, знаєте, не електрик. Приємні, дуже приємні, я б саме так їх і описала. Вага сережок 10,46. Вони такі трошечки цікаві в плані застібки, бачите, збоку застібка. Вони на вушці дуже оригінально виглядають. Кого цікавить, напишіть мені, я вам відправлю посилання на відео, де я роблю примірку такого комплекту з іншими камінцями, але ви там можете подивитись, як сидить модель. І каблучка просто фантастика. Ширина в неї 3 см. Діаметр сережок таких 2,8 см. Дівчата, вартість такого комплекту 4495 гривень 107 доларів. Далі ось такий класний комплектик на кожен день, є в наявності 18,5 і 20. Інші розміри також є у виробника, кому цікаво, пишіть, за кілька днів вже можемо вам також відправити. Сережки по вазі 6,95, вони такі як конго йдуть. Тут чорно-зелені камінчики фіаніти. І поміж ними біленькі ще дрібненькі, такі дуже цікавий ефект надають. Каблучка вага 4,11. Ця модель в оксидуванні такому легенькому.
Ширина каблучки 8 мм, сережка 2 см в довжину. Вартість комплекту 2480 гривень, 59 доларів. Далі, дівчата, ось такий стильний сет без каміння. Він у нас в Telegram-каналі був виставлений, і кілька дівчат вже встигли його придбати. І, до речі, зловили птаху вдачі за хвіст, тому що він в Telegram був дешевшим, бо я його за старою вартістю порахувала. Прийшов він вже по новою, але вже це мої проблеми, не ваші, тому той, хто в Telegram щось купує, іноді щось виграє від того, тому підписуйтесь, хто це ще не зробив. Група з актуальною наявністю. Посилання також в першому коментарі і в описі під відео. По цьому сету є в наявності 19,5 сережки і є окремо ще пара сережок, хто бажає, будь ласка. Інші розміри можна пробувати замовити, але треба очікувати. Сережки вага 6,5 грам, вони родовані на англійській застібці. Каблучка ширина 2,5 см, сережка 1,7 на 1,9. Каблучка, вона така трошки асиметрична, хвилею йде. Вага 6,39. А вартість такого комплекту 3570 гривень 85 доларів, і ціна окремо на сережки буде на екрані також. Тепер, дівчата, ось такий симпатичний сет базовий. Є каблучки 18, 19,5, тут такі дві доріжечки фіанітів. Вага сережок 4,68 на англійській застібці. Каблучка 3,5 грами. Легенький, гарненький. Довжина сережки 1,8 см, він досить бюджетний, 1600 гривень, 38 доларів. Тепер, дівчата, ви маєте змогу бачити комплект крапельки в повному складі і в наявності. В цих сережок цікава історія, я їх майже ніколи не показувала у відео, але на собі кілька разів демонструвала в примірках, і дівчата завжди їх забирали, і вони не долежували просто до відео. І завжди на них шалена черга, і ніколи їх нема в наявності, і всі їх хочуть. А цього разу я для вас викупила 15 пар, половина вже відправлена. Наразі є вільні пари, там штучок 6-7, я думаю, цього разу вам вистачить, якщо ні, замовимо. І дивіться, ось так виглядає в комплекті. Це каблучка до них рідна, вона кругленька кулькою, але чудово підходить. В наявності 18,5, інші розміри треба уточнювати у виробника. Комплектик родований, вага сережок близько 8 грам. Ось така застібка, вони прекрасно сидять, також кому надіслати відео з приміркою, пишіть. Довжина сережки 3,7 см, діаметр кульки десь 1,8 в каблучці. Наразі актуальна вартість сережок 2015 гривень 48 доларів, каблучку пропишу на екранчику. І одразу вам показати, для кого ці сережки завеликі, є ще ось така альтернативна, більш дрібненька модель подібної форми, також глянцева, також родована, але вони дрібніші. Вага 6,10 на ось такій застібці. Також дуже-дуже гарненькі, під цю каблучку чудово вони підійдуть. Довжина таких сережок 1,9 см і вартість 1555 гривень 37 доларів.
І, дівчата, ось ці симпатичні зміючки також були в телеграмі, всі продані ще до того, як вони прийшли, але цього разу мені надіслав виробник залишки. Наразі є 17,5 розмір, 18 по 3 штучки і одна 18,5. І також дві пари сережок до них. Хто брав каблучки, ось така є симпатична модель ще сережок. Вони оксидовані, легенькі, сережки 2,38 за вагою і каблучка 2,40. Каблучку, дівчата, трошки можна регулювати. Довжина сережки 1,5 см. І каблучка сережки по 500 гривень. Так, тепер покажу вам кілька каблучок без комплектів. Ось така симпатична модель з перлинкою і оксидованим листячком. Є в наявності розміри, зараз вам кажу, 18,5 і 19,5, за вагою 5,77. Ширина 3,5 см, перлинка 7 мм. Вартість 1095 гривень, 26 доларів. Тепер, дівчата, ось така модель каблучки. Також вам дуже сподобалась вона в телеграмі. Наразі є тільки дві вільних, 18,5 і 19. Вона широченька і з ось такою доріжкою фіанітів. Вага 6 грам. Ширина 1,6 см, вартість 1345 гривень, 32 долари. Дівчата, ось така розпаровочка є в 19,5 розмірі, каблучка з султанітом, 2,97 за вагою, родована. Вартість 715 гривень, 17 доларів. Ще, дівчата, є ось така каблучка-трансформер в 20 розмірі. Вона ось так на дві фаланги носиться. Тут 20 розмір, до речі, досить величенький, тому на мені не дуже гарно. На вас буде краще. За вагою 11 грам. Можна на великому пальчику носити ось так. Ось тут розмір фіксований, а верхню можна вже підрегульовувати під ваш пальчик. Довжина 6,5 см, вартість 1515 гривень, 37 доларів. І, дівчата, останнє – це ось така класна моделька браслету. Минулого разу багато хто хотів і не вистачило. Наразі є дві штучки в наявності в двох розмірах 16-20 см і 17-21. Тут застібка тогл. Він без комплекту, така базова моделька без каміння, суперський взагалі. Ширина, дівчата, 3,5 см. На руці супер виглядає ось так. Вартість 3990 гривень, 95 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!